Доброго дня, шановні! З вами Всеволод Хома, і сьогодні пропоную трохи поговорити про поняття свободи, тому що, здається, це одна з базових цінностей наших, українських, але й не тільки. За свободу люди ладні вмирати. Зазвичай, якщо ми говоримо про якусь ціннісну систему, свобода там обов'язково є і присутня. Власне, це одна з головних цінностей французької революції з усім пафосом свободи, рівності та братерства. Та й загалом свобода, як я говорив вже і в попередніх своїх відео, річ дуже і дуже невизначена. Проте ми завжди її сприймаємо в більшості випадків як щось хороше, як щось, чого нам варто прагнути, як щось, чого нам бракує і що б нам хотілося мати. А сьогодні я пропоную подивитися на неї з дещо іншої перспективи, подивитися на свободу як щось, що в нас дійсно є, але щось, що ми, можливо, не можемо розгледіти. Ба більше, навіть як щось, чого ми боїмося. Запропонувати собі такий мисленнєвий експеримент, чи не боїмося ми свободи, чи не боюся я особисто тієї свободи, яка є в моєму суспільстві. І для цього хотілося б поділитися деякими міркуваннями філософа, мислителя Еріха Фрома. Попри те, що можна мати своє ставлення до Фрома, до так званої Франкфуртської школи, до фройдомарксизму як світогляду, нам то все зараз не буде важити, але нам буде важити його думка з його праці «Втеча від свободи», де він, власне кажучи, намагається подати певну рефлексію, а чому фашистські суспільства постали, нацизм чому взагалі з'явився, і що це насправді говорить про західні суспільства. Отож, давайте зараз звернемось до невеличкого уривку, і я трохи його прокоментую. Тобто тоді, коли вже фашизм і нацизм з'явився, Фром каже, що спершу більшість заспокоювала себе думкою про те, що перемога авторитарних систем пояснюється божевіллям кількох осіб, і що це схиблення з плином часу стане причиною їхнього ж занепаду. Нічого не нагадує вам сьогодні, коли говорять про авторитарні режими, в західній риториці більше, звичайно. Інші ж чванливо вважали, що італійському та німецькому народові бракувало часу на справжнє навчання демократії, тому слід просто зачекати, поки ці нації досягнуть політичної зрілості на іншому рівні з іншими демократіями Заходу.
Тобто, здається, і в нашій риториці всередині України ми знаходимо сьогодні, мені складно визначити до кінця, це щось меншовартісне, чи це щось навпаки не меншовартісне, можливо, це взагалі неправильна категорія для оцінки. Але чи не чуємо ми цей меседж? Ми ще не виросли, ми ще не можемо щось зробити, ми приречені на авторитаризм. Іншою загрозливою ілюзією, і, мабуть, найбільш небезпечною з усіх, є віра в те, що такі люди, як Гітлер, підпорядкували собі потужний державний апарат виключно за допомогою хитрощів та обману. Що вони та їхні держави-сателіти керуються посередництвом суто грубої сили, а населення цих країн є безвільним об'єктом зради і терору. Хіба сьогодні в оцінці російського режиму ми не чуємо, що люди там не можуть нічого зробити, вони заручники пропаганди, вони заручники репресивного державного апарату. І вони не можуть нічого зробити, вони не мають доступу до інформації. І якщо в українців це викликає переважно не дуже хороші емоції, приємні, тому що ми бачимо очевидну проблему. Ми бачимо, що дії російської влади є результатом вибору російських громадян. Але я гадаю, що і від нас тут тікає певний момент, тому що ми то бачимо більше в протистоянні, більше ідеологічно, і, можливо, від нас тікає ця тенденція того, що насправді свобода – це щось, від чого хочеться втекти. До вас прийшов Сеня, він теж хотів би щось сказати, але я гадаю, що він просто буде тут присутній. Тож продовжуємо. Час, що сплинув відтоді, продемонстрував хибність цих поглядів. Але чому ж ми їх досі спостерігаємо, чому ж ми їх досі знаходимо? Хоча книжка писалася там 80 років тому приблизно, в 40-х роках. Ми мусили визнати, що мільйони людей у Німеччині бажали зректися своєї свободи, так само, як їхні батьки ладні були боротися за неї. І замість того, щоб прагнути свободи, мільйони намагалися знайти шлях втечі від неї. Іншим мільйонам людей було байдуже. Вони не вірили в те, що захист свободи вартий того, щоб за нього боротися, а тим паче помирати. Ми також визнаємо, що криза демократії не є специфічною італійською чи німецькою проблемою. З нею зіштовхується будь-яка сучасна держава. Так само не має значення, які символи обирають вороги свободи. Їй загрожують так і ті, хто бореться з нею в ім'я антифашизму, так і ті, хто робить це з відверто фашистськими намірами.
Гадаю, що певний діагноз стану справ у світі від Фрома є дуже-дуже актуальним сьогодні. Попри те, що ми можемо не погоджуватися з Фромом взагалі з іншими його світоглядними позиціями, так, ми можемо вважати його аналіз поверхневим, але з цією думкою, тією, якою зачитав, складно не погодитись, вона достатньо і достатньо переконлива. Тому що ми дійсно бачимо свободу як щось хороше, як щось позитивне обов'язково. І нас більше цікавить, як її досягнути, ніж як її втримати. А ми, звичайно, реагуємо, коли її стає менше. Але чи не тікають від нас справжні причини цього? І гадаю, діагноз Фрома, він буде залишатися актуальним ще досі. Ще досі він залишається актуальним і буде актуальним ще залишатися дуже і дуже довго. Тому що одна справа досягнути свободу, і інша справа її втримати. Я гадаю навіть так, що те, що ми спостерігаємо в Сполучених Штатах, те, що було пов'язано з приходом Трампа, з його можливим переобранням зараз на другий термін, так само і те, що ми спостерігаємо в Європейському Союзі, те, що називається популістичним бумом або бумом правих популістів, це теж певною мірою є втеча від цієї свободи. Ще більш крихко і неадекватно, як на мене, вона сприймається, ця проблема, ці проблеми, про які я сказав, неадекватно сприймаються тут у нас в Україні. Тому що, здається, свобода в очах критиків є зовсім знеціненою, тому що свобода зводиться тепер начебто лише за боротьбу за права ЛГБТКІА плюс спільноти, що є, очевидно, перебільшенням, м'яко кажучи. Це дійсно повістка багатьох країн. Але чи зводиться весь політичний процес до цього? Я гадаю, що ні. Тому, перш ніж говорити про те, що свобода – це якась наша фундаментальна цінність, про те, що за свободу варто боротися, що Україна на форпості цивілізації і бореться за цю цінність свободи, виборює її, гадаю, все ж таки було б цікаво подивитися, а чи не тікає наше суспільство, чи не тікаємо ми самі від цієї свободи. Чи коли ми говоримо про проблему мобілізації, чи коли ми говоримо про проблему громадянського контролю, чи просто коли ми говоримо про реакцію на певні суспільно-резонансні речі. Чи хочеться нам взяти за це відповідальність, і це є джерелом нашого натхнення, нашої енергії, нашого ресурсу, чи це навпаки сприймається як тягота? Така, знаєте, Каторга. Панщина громадянського суспільства. Гадаю, що я не можу вам дати конкретних відповідей, це і не було, власне, моїм завданням, але на певні думки я вас наштовхнув. Поділіться, будь ласка, в коментарях, а що для вас означає свобода і втеча від свободи? Чи бачите ви загрози для свободи сьогодні? І чи згодні ви з діагнозом Фрома, і чи вважаєте його актуальним сьогодні? З вами був Всеволод Хома. Дякую, що додивилися. Підтримуйте мій канал, підписуйтесь і до зустрічі!